Всім привіт! Любите Ютуб? Більше ні. Сьогодні розповім, як школярі часто російські налаштували проти себе весь Ютуб та чому це так бридко дивитись. Запасайтеся їжею та по традиції підтримайте мене лайком та підпишіться на канал, бо нас вже тисяча. Ім'я йому містер Куллер, аватарка у нього якась всрата, і на дописі намальовані тролі. Ну що ж, росіяни нарешті почали говорити правду. Так, а це що? Юабал жертва пропаганди, чого ж вони всі до цього Юабала причепилися, не розумію.
Операция началась двадцать четвёртого февраля и
Яка ж це спецоперація, якщо вона вже так довго йде?
идет она уже два года, что изменилось за это время буквально все.
Так, ми хочемо, щоб нас асоціювали з Європою, а не з Росією.
Многие блогеры изменили свое политическое мнение, но
Ну, ще раз кажу, Україна не хоче бути з Росією.
не все так просто. Этому целый канал, и это УАБол.
Та що ж він для всіх для вас уабол, якщо він юабол? Штучним інтелектом менше користуйся.
Смотрим несколько видео этого недоразумения, поехали.
Якщо ти не подивився відео, навіщо обсираєш автора?
А начнем мы с этого видео.
Далі він буде дивитися його відео, тому я промотаю, щоб мене не покарали за авторські права.
Разговор о войне с Россией и Польшей был, но надо понимать, что ОЕ при каких обстоятельствах Польша не смогла бы победить Россию.
Ну чому б не змогла? Польща у НАТО, а НАТО – це найсильніший військовий союз у всьому світі.
Переходим к следующему видео.
До речі, ви це бачили? Як же тут нерівно все зроблено? Я не розумію, як це можна разоблаченням назвати, якщо він просто дивиться його відео.
Начнем с того, что Россия в войне не проигрывает, а наоборот выигрывает, а карта СВО выглядит вот так, ничего
Ви ж Київ за три дня хотіли взяти. Пропаганда така, що на голову не надінеш.
не скажешь.
Штучним інтелектом менше користуйся, скажу ж.
Украина и на ТВ нагло врет.
Ну, взагалі-то в основному бреше Росія.
Телеграм-канал так, что я решил в него зайти.
А що він раніше сказав, там як слово вирізали.
Данный персонаж обычная жертва пропаганды.
Пане, а ви не жертва пропаганди, скільки вам взагалі років?
К словам, он сам не понимает, что флаг, который он использует, это флаг Бандеры,
Ну, роз'ясни, що ж ти так Бандеру не любиш?
который воевал за фашистов.
Так воював, що всю війну у концтаборі провів.
Это доказывает, что Украина по ТВ нагло врет, дабы впихнуть больше пропаганды.
Тобто ти сам на нього бикуєш за те, що він принижує Росію, і ти принижуєш Україну.
Всем хорошего дня, не поддавайтесь пропаганде, всем пока.
Воу! Прибиральника у відділ ТБ!
Мій день тепер точно хорошим не буде. А добре, перейдемо до анімації. Ви тільки подивіться, як у нього плавно промальовується анімація. Тут навіть сам Дісней йому позаздрить, я точно кажу. Хтось хоче подивитися ще одне відео?
Ні, не дуже.
Добре, тоді перейдемо до наступного відео «Битва за Європу».
Я объявляю тебе войну.
Навіщо Німеччині нападати на Польщу? Вона ж вже всі репарації виплатила.
Серйозно, навіть ніякого опору?
Италия! Чё? Мне не нравится, что я маленький, а ты большой. Поэтому получай! И еще!
Я розумію, що це гумористичне відео, але як?
Ты думаешь, я слабый?
Звичайно, ми так думаємо, ти не можеш дати раду навіть найменшій країні.
Сан-Марино! Чё? Давай захватим Италию! Давай!
Стоп, це що, Україна? Але ж автор відео ніби росіянин. А далі починається екшен, найкрутіший момент у всьому відео.
Эй, Болгария! Чё?
Але я рано радів, адже відео стало таким же самим, як було спочатку, прісним та нецікавим.
Супер! Пора им не расширять территории. Литва! Чё?
Білорусь не боїться опору від НАТО?
Эй, ты чё, совсем заткнулись?
Хоробра білоруська більше не боїться НАТО.
Россия можешь дать одну ядерную ракету, а тебе зачем? Мне для дел нужно.
А я думав, у ядерної ракети лише одне призначення. Він що, нею дупу буде підтирати?
Окей.
Вони мені вже остогидли.
Отлично! Швеция! Чё? Давай объединимся! Давай! Супер! Дания! Чё? А ничего!
Чого вони захоплюються з першого разу? Ніякого опору немає зі сторони країни, яка захищається.
Финляндия! Что? Да! Стопэ!
Так ніби Білорусь мала лише одну ядерку.
Молчать! Эй, Россия! Что? Можешь дать еще ядерок?
Так ніби країнам третього світу заборонено мати ядерні ракети.
Извини, но мне надо их экономить. Ну вот, но я могу дать тебе инструкцию. О, давай! Держи!
Використовуй її за туалетний папір.
Спасибо, брат, пожалуйста. Отлично, ядерка готова.
Що ж тут отлічного, вона забирає життя мільйонів людей.
Только на кого мне ее скинуть?
Тобто ти створив смертельну зброю і хочеш її на комусь використати?
А ничего. Финляндия!
Так вони ж вже розбомбили Шведсько-Норвезьку унію.
Что? Знаю! Да! Стопэ!
Тобто цей довбень напряму підтримує вбивство людей?
Молчать! Эй, Словакия! Чё? Давай вернем Чехословакию! Нет! Ах так!
Словаччина ніби вже може приймати рішення як незалежна держава.
Я не сдамся!
А ми ніби подумали, що ти здашся.
Ни слова больше. Эй, Венгрия! Чё? Давай ко мне! Давай! Так-то лучше!
Що, навіть без опору просто погодитися увійти у склад іншої держави?
Нет, Беларусь стал больше. Надо еще захватить территории.
А як територія допоможе тобі у війні з картоплею?
Австрия! Чё? Через плечо! Эй, букашка! Чё ты сказал? Чё слышал?
Велике герцогство Люксембург? Ні!
Эй, вы двое! Чё?
Чому ніхто за них не вступився? Я не розумію, куди НАТО поділося.
Сан-Марино! Чё? Дай немного территорий. Окей. Эй, Беларусь! Чё? Я вызываю тебя на бой! Если ты не выйдешь со мной на бой, то ты сыкло.
Ну і як завжди, погана Германія обзиває хорошу Білорусь.
Чё ты сказал? Чё слышал?
Ну і як же тут без геноциду?
Что? Ой, стоп, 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 не надо.
Ну а потім Білорусь захоплює Францію. Дивіться, хто поводиться себе Білорусь.
Ты чё обнаглел? Все, Франция, твое последнее слово. В смысле? А-а-а!
Тобто, що це було? Білорусь просто шмаляла ядерною зброєю направо і наліво, як сміттям. От наркоман. Але чому ж це так бридко дивитися? Ну, значить, це стадо баранів, без вміння до монтажу, без хорошої озвучки, наслухавшись байки Путлера про Великий Радянський Союз. Звичайно ж, побігли обсирати Україну. Тим самим налаштували проти себе весь Ютуб. До речі, дуже дякую вам за тисячу підписників. Ну а всім до побачення та слава Україні!